Radio U A Chicago.
Нам вигідніше б не думати про долю Російської держави, займатися собою і бути частиною цивілізованого світу.
Займатися собою.
Нам не потрібно думати, як нам змінити Росію і яка Росія буде для нас кращою чи гіршою. Нам потрібно будувати Україну всередині цивілізованого світу. В Польщі чи Фінляндії, які, як ви знаєте, теж були частиною території Російської імперії, ніхто не думає, має бути єдина Росія чи три Росії, чи п'ять. Я вже не кажу, що я не розумію, чому ви вважаєте, що країни, які будуть виникати на місці Російської Федерації, мають бути обов'язково варварськими. Вони можуть бути розвиненими. Це європейська частина Росії може бути розвинута, ніж сучасніша Росія, а і Росія, яка буде включати в себе округи з нафтою, може бути набагато більш багатшою, ніж сьогоднішня Росія цілісна. І набагато більш агресивною, тому що в неї буде більше грошей. Так що це можуть бути не варварські республіки, а просто кілька реплік Росії, кожна з яких може загрожувати навколишньому світу. З не меншою агресивністю. Немає ніякого значення. Це взагалі не тема для дискусії. Це тема для дискусії, щоб Україна могла отримати гарантії безпеки від цивілізованого світу і закінчити війну якнаймога швидше, щоб не втратити те населення, яке живе на її території. Тому що довга війна має свої закони. Вона має закони демографічного колапсу. Ми вже зараз про це говоримо. Ви зі мною розмовляєте з Сполучених Штатів. Сполучені Штати приїхало не так багато українців, як до європейських країн. Однак до європейських країн приїхало мільйони людей. За всіми законами демографії, як правило, повертається на більше там тридцять відсотків людей. Враховуючи те, що у нас така специфічна еміграція і поїхали жінки з дітьми, після закінчення війни ми маємо усвідомлювати, що велика кількість чоловіків переїде до своїх сімей за кордон. У нас зараз серйозна яма народжуваності демографічна. Вона в дві тисячі двадцять третьому році просто катастрофічна, у дві тисячі двадцять четвертому році, якщо війна не закінчиться, ситуація не буде відновлюватися серйозно. Стільки, скільки буде у нас проходити війна, стільки часу у нас буде дуже низька народжуваність, яка була невисокою і до початку цієї великої війни. Що це означає на практиці? Що з держави, яка за рівнем населення була близька до Польщі, умовно кажучи, колись до Німеччини, ми перетворимося на державу, яка буде в два рази меншою, ніж середня європейська держава, на маленьку європейську державу, можливо, з великою територією, але не маленьку державу. А маленька держава з точки зору кількості населення з великою територією буде вимагати додаткового населення, ми ж говоримо про відбудову економіки, таке інше. Тобто це, це такі величезні проблеми.
Тому я й кажу, що чим раніше нам вдасться це закінчити, і це мають зрозуміти люди на Заході, тим більшими є шанси врятувати ситуацію. Тим більше людей повернеться додому з-за кордону. Тим більше людей буде життєвих планів залишатися тут жити. Тим більше людей знову замисляться про те, що треба одружуватися і народжувати дітей. У людей з'явиться відчуття стабільності. А коли люди живуть роками у війні, немає значення якої інтенсивності. Навіть низької інтенсивності, але після війни високої інтенсивності, у них ніяких планів на майбутнє немає. У них є плани, як жити сьогоднішнім днем і як залишити країну, щоб жити більш безпечно в іншому місті. Тому що така, такий запит починає формуватися, коли люди бачать, що йде місяць за місяцем і нічого не відбувається з точки зору стабілізації їхнього життя. І коли країни-члени НАТО говорять, ось воюйте, а ми вам будемо давати гроші, ми вам будемо давати озброєння, ми вам будемо давати економічну допомогу, ми будемо гарантувати вашим біженцям, що вони у нас можуть жити десять років. Це несправедливий підхід. Це підхід, який не враховує наслідків таких процесів. І я весь час по тому і кажу, що це те, що я вам окреслив, це вікно між Вільнюсом і Вашингтоном, це дуже важливе для нас вікно між двома самітами НАТО. І мене з цієї ситуації абсолютно не цікаво, що в цей час буде відбуватися з Володимиром Путіним. Я знаю, що з ним буде відбуватися. Він буде планувати оцю свою багаторічну війну на винищення України. І оцей план вже є. План по захопленню всіх інших колишніх республік, в нього теж є ще до початку цієї великої війни. Мої колеги вже кілька разів оприлюднювали ці плани і щодо Молдови до дві тисячі тридцятого року, і щодо Білорусі остаточного поглинання до дві тисячі тридцятого року. Всі плани є, вони за ними працюють. У них не все виходить, як ви бачите, тому що вони ідіоти, на наше велике щастя, з точки зору планування стратегічного, і не враховують настроїв тих народів, які вони хочуть підкорити. Але ж вони все одно все руйнують, дестабілізують, обстрілюють, знищують. Уявіть собі, скільки всього вони вже напартачили за ці вже сімнадцять місяців. Скільки вони всього зруйнували? Скільки вони людей вбили? Скільки вони людей вбили на фронті, не тільки цивільного населення? Це теж люди, які вже ніколи в житті нікого не народять. І подумайте, якщо це буде відбуватися не п'ятсот днів, от як це було, а тисячу чи півтори тисячі днів, дві, дві п'ятсот. Скільки вони ще всього зруйнують? Скільки вони ще людей вб'ють? Скільки вони ще у багатьох людей створять відчуття невпевненості? Тому я вважаю, що давати їм можливості просто методично виконувати оцю свою політичну програму війни на виснаження – це безумство.
Радіо U A Chicago.